Нарешті! Українське масове попсове кіно почали дивитися не лише його режисери та їхні родичі. Минулий рік став справжнім проривом для фільмів. І кожна країна повинна мати кіно, половину діалогів якого не шкода пропустити через надто гучне жування попкорну. Так, так, шановні сноби, ми знаємо, що більшість наших глядачів з більшим задоволенням піде дивитись моторошну суспірію, ніж повірить у те, що найкасовішим українським фільмом минулого року стало «Скажене весілля». Вилізайте з вашої сінефільської мушлі, ми розкажемо вам, що насправді відбувається у реальному світі.
Це літо.
Совок і шароварщина.
Ви, напевно, не дивилися цей фільм і бачили лише трейлер, тому вирішили, що «Скажене весілля» – расистський жах. Насправді все навпаки, це гімн ліберальному космополітизму та європейським цінностям.
А ще це збірка анекдотів вашого дідуся, який він колись почув під час служби в радянській армії.
Я хочу бути господарем в своїй хаті, щоб мене всі слухали!
Вилазь вже звідти, господар.
Ну, анекдоти, може, й старі, але є в цьому кіні і несподівані повороти. От уявіть собі, за сюжетом фільму у звичайному українському селі живе звичайна українська родина звичайного директора краєзнавчого музею, який на зарплату від Міністерства культури може собі дозволити багате весілля на найвищому рівні.
Все пройде на найвищому рівні.
Мені не треба на найвищому, мені треба на європейському.
Залишилось головне питання.
Не переживайте, гроші є.
Одна проблемка в цього заможного краєзнавця. Він консерватор, расист та зовні схожий на Петра Порошенка. Власне, тому від нього до останнього приховують той факт, що наречений його улюбленої доньки не просто француз, а чорношкірий француз.
Автори фільму ніби натякають, що всі оці традиційні цінності – нація, віра, церква, весілля по-людськи – це все добре, але треба ж і межу знати.
Якби моя дочка додому таку чурчхелу привела, я б їх обох прибив.
Продюсер цього фільму Юрій Горбунов виявився не просто ведучим корпоративів та весіль, а головним радикальним амбасадором модерної секулярної України, чого лише варта поява Потапа та Монатіка у ролі священнослужителів.
Дехто спробує критикувати цей фільм за те, що головний герой, який пропагує печерні цінності, весь час ходить у вишиванці. І ви можете сказати, що він зображає карикатурного українця. Насправді ні.
Головний герой з обличчям Порошенка та у вишиванці – це карикатурний Олег Ляшко. А Ляшко сам по собі карикатура на карикатурного українця. Тому ця гіпертекстуальна карикатура висміює не українськість як таку, а лише її пародійне медійне політичне відображення у контексті переходу України від постіндустріальності до трансгуманізму.
У фіналі на всіх чекає геппі-енд. Печерний консерватор з обличчям Порошенка визнає свої помилки, змінює погляди і радо приймає нового зятя у родину.
Неважливо, якого кольору людина. Важливо, що у нього хоробре серце, золоті руки, і що поруч з ним моя донька щаслива.
Отже, ліберальні цінності перемагають, а касові збори і телевізійні рейтинги демонструють, що українці насправді більш європейські, ніж звикли вважати деякі політики, які будують свою виборчу кампанію на традиційних цінностях дев'ятнадцятого сторіччя.
Але є в цьому фільмі і слабкі місця. Поки від головного героя приховують, що донька хоче вийти заміж за чорношкірого хлопця, йому підсовують фото Олега Винника. Типу, це і є майбутній зять француз.
Справжній європеєць!
Уявіть собі, який жах спіткав би користувачів безвізу, якби всі європейці виглядали як Винник. Єдиний випадок, у якому Винник міг би органічно зійти за європейця, це якби він був бардом з мандоліною у баварській таверні п'ятнадцятого століття.
Але яке це все має значення, якщо волосся Олега Винника колихається, навіть коли вітру немає?